Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Вищий антикорупційний суд ухвалив вирок щодо колишнього заступника одного з департаментів Генпрокуратури Дмитра Суса. Як повідомляє Центр протидії корупції, йому призначили дев'ять років в'язниці з позбавленням права обіймати посади у судах, правоохоронних органах та адвокатурі строком на три роки та конфіскацію майна. Також Суса позбавили класного чину старшого радника юстиції та застосували спецконфіскацію до значного переліку предметів. Вирок ухвалили судді Вакс Марикян Головала, Віктор Ногачевський та Віталій Крикливий. Прокуратура інкримінувала Сусу привласнення та продаж майна на вісімсот чотирнадцять тисяч гривень, яке було вилучено під час обшуків підпільних казино у Києві. Цікаво, що елітний підрозділ Суса, у якому він працював у ГПУ, ще називали департаментом Кононенка-Грановського за прізвищами депутатів від Б П П, наближеного до колишнього президента, і саме він мав можливість кошмарити будь-який бізнес. І діяв цей підрозділ досить довгий час, незважаючи на кількість протестів активістів та правозахисників, а й на розслідування його діяльності НАБУ. У результаті через деякий час після конфлікту НАБУ переросло у силове протистояння між слідчими і прокурорами ГПУ та спецназом НАБУ. Департамент реформували в управління. А ось цитата Суса зафіксована на відеореєстраторі, який стояв у його кабінеті в ГПУ. Ми пішли з шефом в Лувр. Я кажу: шеф, як так хочу, ходимо. Золото, кубки, мумії, саркофаги. Знаєте, шеф, я вам хочу сказати, якщо би так вийшло, що наш департамент був би в прокуратурі Французької Республіки, повірте, що Лувр ми би обшукали. Це було би в пріоритеті, і ми би винесли звідси усе. У своєму останньому слові Сус заявив, що він сказав усе, що хотів по ходу судового розгляду, і лише додав: ставки зроблені, ставок більше нет. До речі, дуже цікавим моментом є те, що цими словами він закінчив дуже довгу історію про незаконні привласнення та продаж майна, вилученого прокуратурою в підпільних казино майже на мільйон гривень ще за тих часів, коли долар був ледь не по вісім. Ім'я Суса є досить відомим у ЗМІ. Ще давніше Центр протидії корупції опублікував розслідування, в якому розповідалося, що він не декларував продаж Peugeot чотириста шість, Citroen сі чотири та кімнату у київській квартирі, оформив на вісімдесятшестилітню бабусю свій Audi к'ю сім, бо його доходи не дозволяли мати авто за дев'ятсот тисяч гривень. А коли ця інформація з'явилася у ЗМІ, Audi хтось украв, а Сус купив Шкода Октавія, на яку видали держномер, що раніше належав Audi. Тоді генпрокурор Луценко вирішив продемонструвати хоч якусь протикорупційну діяльність і оголосив Сусу догану, звільнив з посади заступника начальника департаменту. У квітні сімнадцятого Суса взагалі звільнили з прокуратури за систематичні грубі порушення законів України. У дев'ятнадцятому, щоправда, він поновився через суд та продовжив кар'єру не зміг. Про нього уже порушили кримінальну справу в НАБУ. Попри те, що Сус фігурував не в одному скандалі, однак найгучнішим була його участь у конфлікті ГПУ з НАБУ. У шістнадцятому він обшукував НАБУ, а як аргумент використав те, що бюро начебто незаконно влаштувало прослуховування на арешт зампрокурора Київської області, а за тиждень брав участь у силовому протистоянні цих правоохоронців. Тоді Сус та його начальник Гуцуляк із співробітниками затримали оперативників НАБУ, що вели за ним таємне спостереження. Спецназ НАБУ, що прибув їх визволяти, закував у кайданки керівництво департаменту та уже був ладен штурмувати адмінбудівлю. ГПУ і НАБУ тоді заявили, що ніякої війни між ними нема, а Луценко взагалі почав виписувати йому дифірамби та заявляти, що Сус героїчний слідчий, бо не боїться ні погроз бандитів, що постійно надходять на його адресу, ні того, що допитуваних ним свідків демонстративно убивають на вулицях Києва. У сімнадцятому на всю країну прогримів ще один скандал, а саме те, як Суса затримали в аеропорту Бориспіль під час спроби виїзду у Туреччину. Черговий запобіжний захід передбачав заставу один і сімдесят шість мільйона гривень. Та, як повідомили тоді фактам, Сус таких грошей у нього не було. У травні вісімнадцятого САП передала в суд обвинувальний акт щодо Суса, звинуваченого у заволодінні чужим майном у великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем та його розтраті і подданні недостовірних відомостей до декларації. Скільки ще одіозних постатей часів Порошенка буде викрито, можна лише здогадатися. Однак кримінальні справи не зупиняються, а усі винні з часом опиняться за ґратами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.